У Кропивницькому протягом двох днів учасники чемпіонату України з легкої атлетики змагаються у бігових дисциплінах, стрибках у висоту,
Тринадцять шістнадцять.
стрибках у довжину та жердиною, штовханні ядра та метанні молота. Це у забігу на сто метрів перемагає кропивничанка Анна Карандукова. Вона здобула путівку на чемпіонат Європи серед юніорів Іспанії та проходить відбір на чемпіонат Балканських країн у Румунії. Каже, хвилюється, що сильний вітер під час забігу вплине на фіксацію результату.
У нас зараз іде відбір на Балкани тут. Тому я приїхала сюди, щоб відібратися на ці змагання. Пізніше в мене ось після того, як я знову поїду на збір, в мене буде командний чемпіонат Європи в, в Іспанії, місто Мадрид. Звісно, сумно, що сьогодні такий сильний вітер, але я дуже вдячна, що взагалі змогла приїхати до себе додому та виступати на цих змаганнях.
За змаганнями спостерігає головний тренер збірної України у жіночому спринті В'ячеслав Нищеменко.
Дуже швидкий вітер на цьому стадіоні. Тож те, що найкраща бігова доріжка, найшвидша бігова доріжка знаходиться в Кропивницькому, це всі знають, але ще й на допомогу вітер, який, ну, не знаю, <laughs> шкваль, шквальний вітер, який дує в спину, так само допомагає, допоможе показати високі результати.
Пояснив, за якими критеріями відбирають спортсменів на міжнародні змагання.
Є така таблиця очок, за якою кожен результат відповідає таблиці очок. Тому, показавши результат, спортсмени стараються якомога краще показати результат, не просто виграти, а й показати результат, тому що можна виграти змагання, наприклад, там біг вісімсот метрів, але не потрапити до команди, тому що цей результат буде відповідати низькому кількості очок.
Бо я біжу е, з травмою.
Федоренко дванадцять шістдесят сім, Софія Домініка Зінченко дванадцять вісімдесят чотири, Марія Пінчук.
Я думала, що не добіжу, але добігла.
Максим Горенко, Дніпропетровська область.
На чемпіонаті виступають триста спортсменів з двадцяти чотирьох областей, розповів керівник змагань Олександр Тесленко.
Ми дбаємо про безпеку спортсменів, тренерів і глядачів, які завітали на стадіон. Коли об'являється повітряна тривога, всі повинні покинути спортивну споруду до ближчого укриття.
Змагання у Кропивницькому завершаться у суботу. Їх переможці виступатимуть двадцять шостого і двадцять сьомого червня на юніорському чемпіонаті Європи в Іспанії та тринадцятого липня на чемпіонаті Балканських країн у Румунії. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.